Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово. Голосний звук Е. Давайте ще раз промовимо цей звук Е. Звук Е – це голосний звук. Наш голосочок співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. Е. А зараз, діти, я буду називати різні слова. А ви, якщо почуєте на початку слова звук Е, плесніть у долоньки. Ви готові? Починаємо. Абрикос. Молодці. Ескімо. Розумнички, плещемо в долоньки. Око. Екскаватор. Автомобіль. Екран. Розумнички. Україна. Молодці діти, всі звуки Е почули у словах.